Доброго ранку, дітки! Як ваші справи? Діти, який у вас сьогодні настрій? Посміхніться. Погляньте, яка красива квіточка. Вона теж вам посміхається. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленіємо, усім діточкам радіємо. Діти, як ви гадаєте, про що йде мова? Так, про рослини, які ростуть у кімнаті. Ви знаєте, як ми називаємо їх? Кімнатні квіти. Куди посаджені кімнатні квіти? У горщики. Молодці. Які всі наші кімнатні квіти? Зелені, гарні, красиві, живі. Щоб рослини були гарними, їх потрібно доглядати. Як це потрібно робити? Рослині потрібна водичка, волога. Що треба робити для того, щоб квіточка не відчувала спраги? Так, поливати її, збризкувати водою, протирати листочки. Рослині потрібне тепло. Як повинна бути в кімнаті, де живе квітка? Тепло і затишно. Що станеться з кімнатною квіткою, якщо їй не вистачатиме тепла, світла та вологи? Вона загине, засохне, пропаде. Чи добре було б, якби з вашої кімнати зникли ці чудові рослини? Ні. Розкажіть, як же треба доглядати за ними, щоб цього не сталося? Молодці! Добре ви попрацювали. Дякую вам. До побачення!